Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про мою улюблену їжу. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Правильно, це гриб. Царство грибів – особливе царство у світі природи. Адже гриби не схожі ні на дерева з кущами, ні на трав'яністі рослини. Замість коренів у них грибниця, яка міститься під землею і схожа на тонкі білі волокна. Грибниця розвивається в землі не один рік. Якщо зрізати гриб акуратно, не пошкоджуючи грибницю, то на цьому місці наступного року виросте ще один грибок. Якщо ж гриби не зрізати ножем, а виривати з землі разом із грибницею, то на цьому місці гриби з'являються не скоро. Гриби з'являються після дощів. Недаремно кажуть, буде дощ, буде й гриб. Я хочу відкрити секрет, який гриби від нас приховують. Виявляється, кожен гриб дружить зі своїм деревом. В осиковому гаю ростуть гриби-підосичники, в березовому гаю ростуть підберезовики. В сосновому бору ми можемо зустріти гриб-боровик. Боровиками називають білі гриби, які ростуть у світлих соснових лісах, борах. Ростуть білі гриби на найвидніших місцях, ні від кого не ховаються, адже вони найголовніші гриби в лісі. Ростуть вони сім'ями, тож якщо знайшли один гриб, шукайте в цьому місці ще. А під соснами можна зустріти ще один гриб – маслюк. У маслюка капелюшок блискучий, липкий, наче змащений олією. До капелюшка приліпають і травинки, і хвоїнки. Маслюки дуже смачні грибочки. А це опеньки. І ростуть вони великими сім'ями на пеньках. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. Але слід бути обережними. У цих грибів є двійнята, тобто дуже схожі на них отруйні. Це не справжні опеньки. Тож знайте, що майже у кожного їстівного гриба є отруйний двійник. Це бліда поганка, один із найнебезпечніших отруйних грибів. Його часто можна зустріти в листяних та мішаних лісах. Шапка поганки зеленкувата чи майже біла, знизу білі пластини. Ніжка біла й товста. Цей гриб дуже подібний до сироїжки чи печериць. Шапку червоного гриба з білими плямами досить легко відрізнити від шапок інших грибів. Це мухомор. Він отруйний гриб.
Коли він нас постаріє, його краї вигнуться нагору, він стане схожий на блюдце на ніжці. Піде дощ, у блюдце збереться вода, але від гриба вона стане отруйною. Нап'ється муха і загине. Тому гриб і зветься мухомор. Але не поспішайте збивати мухомори ногами і топтати їх. У лісі цей гриб потрібен. Олені, лосі шукають мухомори і з'їдають їх. Равлики, слимаки прогризають у шапках мухоморів дірки. Навіть ми, білки, сушимо їх на зиму і використовуємо як ліки. Ось я і познайомила вас з мешканцями царства грибів. Потрібно пам'ятати, щоб гриби завжди росли у лісі, збирати їх слід дуже обережно, щоб не пошкодити грибницю. І незнайомі гриби краще не брати.